Свята треба святкувати і з радістю на душі.
Великодній кошик. У Франківську на площі Ринок упродовж 3 днів триває щорічний ярмарок. Що та за скільки купляють франківці та гості міста, дивіться у нашому сюжеті. Упродовж 3 днів на площі біля міської ратуші дуже людно. Тут відбувається щорічний ярмарок, на якому франківці та гості міста можуть придбати продукцію та аксесуари для своїх святкових кошиків, а також ще багато чого смачного, красивого та цікавого.
Як завжди, Франківськ є на рівні. Я навіть не розумію, якби такого у нас ярмарку не було. Це вже так традиційно в нас.
Майже 80 торгових наметів пропонують великий вибір продукції – від ковбасних виробів, випічки, сирів та меду до пасхальної атрибутики, а саме кошиків, прикрас до них, свічок та багато іншого.
Асортимент дуже великий, дуже великий. Нема що, як кажуть, нарікати. От дуже, дуже.
Сьогоднішній день під час війни, я вам скажу.
Ярмарка мені дуже подобається, дуже людно, видно, людям подобається теж, раз так багато ходять і дуже гарно виставилися, дуже все багато виглядає, не видно, що ми бідно <laughs> зараз собі воюємо. Але я думаю, що кожному своє і всьому свій час. Свята треба святкувати і з радістю на душі, тоді і ця радість буде швидше до нас приходити.
Такий великий набір, що мені здається, навіть до війни такого не було цього масштабу. Так, наскільки люди, так, багато виробників, багато людей, неймовірно, багато і продукції багато. Дуже. Ще такого, я, чесно кажучи, попередніх часів щось не було.
Приїхали на свято і мешканці з інших міст. Зокрема, Марина разом з донькою Євою приїхали зі Львова. Жінка розповідає, що франківським ярмарком дуже задоволені.
Дуже цікаво. Ми тут вперше на ярмарку. Нам дуже сподобалось, пасочки брали, ковбаску, як завжди, як всі. Нам тут більше подобається, більш рідніше, скажімо так. Воно невеличке місто і дуже зручне.
Цьогорічний асортимент справді вражає. Зокрема, на ярмарку можна знайти пасочки, представлені на будь-який смак – від традиційних до сучасних та авторських.
Ось ця пасочка сама популярніша у нас, тому що вона дуже має гарне оздоблення і доволі дешева. Така пасочка за 150 гривень. Це доступна для всіх.
Це є паска фантазія, вона йде на опарі, вона є без дріжджів, вона має всередині фісташки, мигдаль, цукати, ізюм. Дуже смачна паска, в неї така складна технологія. Це наша новинка.
Завітала на ярмарок і місцева мешканка Людмила Петрівна. Жінка, попри складний час, великоднім традиціям не зраджує. До того ж, цьогорічна Пасха для неї – подвійне свято, адже співпадає з її днем народження.
Для мене кожен день дороге все. Кожний день, бо нема грошей.
Будемо, а як же, вон пасочок купила, внукам, собі, з сім'єю теж внуки. І лежачих провідую.
Ціни цього року і справді дещо зросли. Утім, як розповідають підприємці та продавці, попит на їхню великодню продукцію зовсім не зменшився. Зокрема, чималі черги за м'ясними смаколиками.
Що стосується нашої продукції, у нас порядка 10%, не більше вони зросли. Асортимент з року в рік залишається стабільний. У нас дуже багато постійних покупців, які вже знають, де ми стоїмо, приходять саме до нас і споживають нашу продукцію.
Цього року ціни трошечки піднялися. В ціні вартість так, щоб скласти кошечок, збільшився на гривню 500. Людей це абсолютно не зупиняє, ще раз повторюся, вони не втрачають дух, наші звичаї, традиції і залишаються на позитиві, попри все те, що в нас в країні війна.
До слова, під час ярмарку «Великодній кошик» відбувся збір коштів на ЗСУ, зокрема для 4-ї танкової бригади на захист проти ворожих дронів. Мета збору – 500 тисяч гривень. І варто наголосити, що відвідувачі ярмарку охоче долучалися до допомоги воїнам.
Ми побачили, що це ефективно, і Роман Анатолійович запропонував цю акцію, і ми вирішили так підтримати наших військових. Як люди активно? Дуже активно, дуже гарно, молодці всі люди.
Активно, дуже активно, так. Збір триває дуже активно.
Окрім цього, під час ярмарку відбулася традиційна акція «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям». Цьогоріч до ярмарку долучилися близько 20 місцевих виробників та підприємців.
Виробники повинні виставити десь свою продукцію, це перше питання, так, щоб люди бачили, знали, щоб не просто проходили мимо тих маленьких магазинчиків, які є. Ну і з другої сторони, я сам не беру в супермаркетах, допустимо, м'ясну продукцію, а беру її саме в таких маленьких магазинах, яких я вже знаю, і, в принципі, деяку я попробував саме отут, просто на попередніх ярмарках, які були значно раніше.
Під час ярмарку також відбувся конкурс, який визначив переможців у різних номінаціях, такі як «Краща паска», «Кращий кондитерський виріб», «Кращий м'ясний смаколик» тощо. Переможців особисто нагородив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Це вже стала традиційна ярмарка, люди мають можливість вибору, мають можливість вибрати в різних напрямках продукцію. Найважливіше – це підтримати івано-франківських виробників, бо ви бачите, наші виробники великі молодці, вони перед великодніми святами дуже багато дали допомоги нашим військовим, і волонтери, спілка волонтерів Прикарпаття відвезла їх хлопцям на передову. Але для того, щоб і була робота, для того, щоб працював український тил, потрібно, щоб розвивалися наші виробники. Тому тут представлені виробники, ті, які своїми руками роблять свою продукцію. Хтось більше підприємство, хтось менше, хтось крафтове виробництво. Але є вибір на всі ціни, на всі смаки, на всі якісь такі цінові позиції. Тому дуже важливо, що такий ярмарок відбувається.
Власне, очільник міста також скористався нагодою і придбав дещо для свого великоднього кошика.
Я собі баранчика для своєї солі, Соломії, купив пару пасок, трохи сиру купив, бо дружина казала, що треба сиру купити. Трохи м'яса, трошки там Батькам роздам трохи, дітям роздам. Ну, одним словом, все як зазвичай, те, що кладуть в кошик.
Як бачимо, попри війну та ризики, пов'язані з нею, містяни та гості Франківська не зраджують традиції та відвідують великодні ярмарки. А у скільки обійшовся ваш великодній кошик, пишіть нам у коментарях.